Дуже цинічне ставлення у ворогів до власних поранених, і наскільки ми дивилися, і через безпілотники ті всі, через... Ну, вони не витягують так, в них, якщо ми намагаємося для нас, як справді, для армії якоїсь, напевно, розвинутої європейської держави, кожен бієць – це найбільша цінність, і вони байдуже ставляться деколи ті поранені. По двохсотих, ну, тобто загиблих блек, вони взагалі, напевно, не забирають. Їх поранених, якщо вийде, то забирають. В них дуже смішні, дуже примітивні аптечки, те, що було, дуже їхні ті ці протоколи ще з радянських часів, напевно, з того часу, як воювали в Афганістані, з тими всіма уколами і так далі. Тобто, ну, вони не дбають. В них далі той принцип, напевно, баби наражають. Коли для нас найбільше ціниться життя бійця, для них, напевно, ну, вижив, то вижив. Тобто смішні ці відео, що я теж їхні дивився, про надання цей жгут, який може тріснути. Він може тріснути через те, що він в холодних умовах мінусов, через те, що він на сонці був. Тобто це звичайні такі, ну, хто собі уявляє, колись такі були венозні, теж такі розтягувалися, що ми в дитинстві бавилися, а це трошки такий міцніший. Може тріснути, воно абсолютно непрактичне. Та, воно може врятувати, але не завжди, через раз. І в них ще купа, ладно, в них ще купа.
Така собі російська рулетка. Новий варіант.
Так.
А на а зараз, ну тобто в них якось трошки покла- покращилися цей склад аптечки, чи, от, чи, чи як все було в двадцять другому, так і зараз плюс-мінус?
Це що мені останній раз приносили хлопці, ну, я б не сказав, що покращилося. Я б не сказав, що покращилося. Ні.
Пане Андрію, якщо ще говорити про окупанта, ем, ми пам'ятаємо минулу зиму, тоді бага-, велика кількість їхніх трьохсотих була через те, що в них там було обмороження. Ми згадували про їхні аптечки, так що в них там, не вс-, м'яко кажучи, не все добре. А ще було і причина трьохсотих, так би мовити, те, що в них обмороження. Ніг, кінцівок, і це не легкі форми, а такі форми, що вони просто виходили як бойова одиниця. Як ви зараз бачите, чи якось покращилася їхня там зимова форма, чи, чи все як було?
Ви про ворогів наше кажете?
Так.
Та це, боже, вони до них ставляться як до розхідного матеріалу, там ніхто ні з ким не церемониться, тобто, ну, є забезпечення, то є забезпечення, нема в них забезпечення, нема забезпечення. В чому є, в тому, що дали, що не розікрали, в тому дали.